Ця платформа бере участь у всіх оперативних втручаннях без виключення. З придбанням цієї системи оперативні втручання стали швидшими, менш тривалими і комфортнішими для хірурга. Нещодавно відбулось оновлення лапароскопічної стійки шляхом придбання ось цієї платформи Valleylab FT10. Її переваги – це те, що в ній поєднані монополярна енергія, біполярна енергія і лігашу. Це те, чим відрізняється апарат електрохірургічний від інших. Заварювання судин, як результат безкровні оперативні втручання. Чому наш вибір зупинився на цій платформі? У нас раніше була лігашу енергія окремо, але не було біполяра. Біполяр використовується в трансуретральній резекції передміхурової залози і в гістерорезектоскопії. Це безпечний метод, який не має тих ускладнень, які мають апарати при монополярній резекції. Тому ми шукали біполяр і зупинились на цій платформі, яка в себе включає і біполяр, і лігашу, і монополяр. Ця платформа бере участь у всіх оперативних втручаннях без виключення, так як її енергії сприяють швидшому і якіснішому проведенню операції. З придбанням цієї системи оперативні втручання стали швидшими, менш тривалими і комфортнішими для хірурга.